Формування стресостійкості. Психологічні техніки самодопомоги в екстремальних умовах. Протягом життя кожна людина зіштовхується зі стресовими та неприємними ситуаціями. Уникнути їх неможливо. Саме тому наша психіка, так само, як і наш організм, починає адаптуватися та застосовувати захисні реакції, щоб знизити ризик негативних і травматичних переживань. Власне, термін «захисні механізми» був введений Фрейдом. Згодом його послідовники та дочка Анна Фрейд більш докладно дослідили цю тему. Отже, до основних психологічних захисних реакцій належить заперечення. Цей захисний механізм дозволяє ігнорувати та заперечувати негативну інформацію, щоб захистити психіку від травм. Заперечення – це перша реакція на біль втрати або на наявність небезпечного захворювання. Людина може удавати, що нічого не сталося, і навіть злитися, коли їй хтось говорить зворотнє. Витіснення чимось нагадує заперечення. Це усунення зі свідомості неприємних переживань. Проявляється в забуванні того, що заподіює психологічний дискомфорт. У результаті людина не пам'ятає травматичні події минулого, а також перестає усвідомлювати внутрішні конфлікти. ПРОЄКЦІЯ – це підсвідоме приписування людям власних внутрішніх мотивів, рис характеру і переживань. Цей механізм психологічного захисту дає можливість зняти з себе відповідальність за власні бажання, які здаються неприйнятними. ІНТРОЄКЦІЯ – це схильність привласнювати чужі норми, правила, установки, переконання, думки, цінності без спроби розібратися в них і критично переосмислити. Ця захисна реакція зустрічається дуже часто, адже вся освіта та виховання побудовані на механізмі інтроєкції. Якщо в дорослому віці людина без спроби осмислення приймає будь-які норми, правила, цінності, які намагаються їй нав'язати, то вона втрачає зв'язок із собою, власними бажаннями та мотивами. Такою людиною легко маніпулювати, адже вона не чує своїх потреб, не розуміє, чого хоче та до чого прагне. РАЦІОНАЛІЗАЦІЯ – це знаходження прийнятних причин і пояснень для неприйнятних думок або дій. Мета цього захисного механізму – збереження високого рівня самооцінки.
Нагадаю, що захисний механізм – це неусвідомлюваний психічний процес, спрямований на мінімізацію негативних переживань. СУБЛІМАЦІЯ – найбільш поширений захисний механізм, проявляється у спробах забути про подію, що травмує, шляхом перемикання на різні види діяльності. СУБЛІМАЦІЯ – це продуктивний захисний механізм, який подарував світу величезну кількість творів мистецтва. Реактивні формування. Цей захисний механізм підмінює неприйнятні для усвідомлення спонукання гіпертрофованими протилежними тенденціями. Спочатку витісняється неприйнятне бажання, а потім посилюється його антитеза. Наприклад, перебільшена солодка ввічливість може маскувати ворожість. РЕГРЕСІЯ проявляється в тому, що людина, щоб уникнути невротичного конфлікту, несвідомо повертається в той період минулого, де в неї було все добре. Цей захисний механізм дозволяє пристосуватися до ситуації за допомогою звичних з дитинства форм поведінки, наприклад, плач, емоційні прохання, примхи та інше. Ми на несвідомому рівні засвоїли, що такі форми поведінки гарантують безпеку та підтримку, і це дає можливість скинути з себе відповідальність за те, що відбувається. ІЗОЛЯЦІЯ – несвідоме абстрагування від будь-якої проблеми. Наприклад, боксер намагається не думати, що удари противника викликають больові відчуття, інакше він програє бій через страх відчути або завдати біль іншому. ЗЛИТТЯ. Найбільш чітко цей механізм виражений у перші роки життя дитини. У злитті відсутня межа між «я» та «не я», є тільки одне тотальне «ми». ЗСУВ проявляється у спрямуванні емоцій від одного об'єкта до більш прийнятної заміни. Наприклад, зсув агресивних почуттів від роботодавця на членів сім'ї. Невизначеність, неможливість змінити все й одразу, очікування звісток від рідних та друзів з фронту, невтішні спроби зануритися в побут або повернутися до того, щоб почати віднаходити нові сенси в житті. Сьогодні це наша реальність. Ми втомлюємося від власних емоцій, від невдалих спроб їх контролювати чи від того, що не почуваємося безпечно, відчуваючи їх.
Емоції допомагають нам зрозуміти наше ставлення до тих подій та речей, які нас оточують. Часом, коли нова хвиля накриває нас, інстинктивно наше тіло починає боротися за життя. Нервова система самостійно обирає стратегію вижити і, затьмаривши свідомість, бере пульт керування. Але деколи нова хвиля не відпускає нас. Вона пропонує втечу, відмову від того, що насправді нас хвилювало. Почуття, які зіткані з усвідомлених емоцій та життєвого досвіду, допомагають нам підвестися на ноги, обумовлюють нашу поведінку та впливають на ті переконання, якими ми мотивуємо себе. Емоції не є хорошими чи поганими, позитивними чи негативними, справедливими чи ні. Вони є частиною нас, і спроба жорстко підкорити їх – це те саме, що підкорити океан. Саме від цих спроб ми втомлюємося найбільше. Спробуйте почати з таких кроків. Допоможіть собі краще зрозуміти свої емоції, назвавши їх. Коли ви зможете щось назвати, дати йому справжнє істинне ім'я, тоді ви зможете про це говорити. Коли ви почнете про це говорити, тоді зможете діяти відповідно. Знайдіть способи визначити емоції та говорити про них, навіть якщо вони не є вашими. Це може бути корисним, щоб пізнати інших людей, а їм допоможе краще порозумітися зі своїм власним океаном. Почніть використовувати прості стратегії щодо емоцій. Глибоко видихнути та вдихнути, виразити їх у творчості чи улюбленій справі, попросити про допомогу. Не забувайте хвалити себе, коли говорите про свої емоції, навіть якщо вам не дуже подобаються емоції, які ви зазначили. Деякі емоції дійсно важкі для усвідомлення, і можуть бути випадки, коли ви не матимете бажання чути і говорити про них. У таких випадках відзначте навіть те, що ви почали цю розмову із собою, і пообіцяйте собі поміркувати про них пізніше. Пам'ятайте, що не життєві обставини чи люди змушують вас відчувати ті чи інші емоції або почуття, а ми самі, а точніше, наша нервова система.
Багато хто під час війни зіштовхується із труднощами, намагаючись виконувати повсякденні справи. Виникає відчуття втрати опори та можливості взагалі на щось впливати. І це цілком нормальна реакція на події, що відбуваються, адже війна завжди в собі несе хаос та руйнування. Наступні рекомендації та техніки допоможуть вам спиратися на прості речі, які ви можете запланувати, адже саме планування простих, короткострокових завдань допомагає нам повернути в життя відчуття контролю. Резильєнтність – це особливість нашої психіки, яка дозволяє впоратись з нестабільними ситуаціями, сприяє запобіганню емоційному вигоранню, а також дозволяє вийти з переддепресивного стану. Як розвивати резильєнтність, виховуючи в собі ментальну пружність і зміцнювати стабілізацію в непростий час змін? Почніть з персональних дій. Плануйте. Почніть з невеликих щоденних планів і занотуйте їх, щоб не забути. Щодня додавайте в щоденник нові плани. Це мають бути прості, короткі, зрозумілі вам завдання, які можна виконати протягом дня. Всі завдання сплануйте за часом. Після виконання завдання обов'язково викресліть його як виконане. Поруч запишіть час, коли ви в реальності виконали завдання, оскільки ваші плани можуть змінюватись. І головне, записуйте свої відчуття в тілі, коли плани реалізуються вами. Ловіть почуття задоволення від реалізації досягнутого, хай навіть у дрібницях. Межі планування під час війни, як правило, скорочуються. І це нормально. Тому ваші плани матимуть обсяг часу сьогодні, кілька днів, можливо, кілька тижнів. Зміцнюйте свою соціальну активність. Ідіть до спільноти, де є можливість для фізичних зустрічей та діалогу. Людина – стадна істота. Через зустрічі з людьми передається чужий досвід переживання труднощів та зміцнюється ваша резильєнтність. Спогади не є небезпечними. Згадуйте свій пережитий досвід, фіксуйте отримані вами навички в щоденнику думок. Це дозволить вам знаходити нові ефективні стратегії для досягнення необхідного результату.
Ви, мабуть, помічали, що залежно від настрою, обставин, подій, ситуації, в які ми потрапляємо, змінюється не тільки емоційний стан, а й тілесні прояви. Людина, яку переповнюють гнітючі думки і тяжкі переживання, має відповідний вираз обличчя та поставу. Іноді навіть може здаватися, що на плечах така людина носить важкий тягар. І це не дивно, адже тілесні реакції тісно пов'язані з тим, що у вас на душі. Але це двосторонній процес. Для того, щоб покращити свій емоційний стан, іноді достатньо попрацювати над своїм зовнішнім виглядом, поставою, мімікою. Досить просто, щоб бути правдою? Спробуйте. Експериментуйте з різними образами, зачісками, макіяжем. Перевтілюйтеся та спостерігайте, як ваші експерименти із зовнішнім виглядом впливають на ваш внутрішній стан. Техніка «Порядок у всьому». Досить проста, але також дієва техніка наведення порядку в думках через наведення порядку в середовищі, що вас оточує. Додатковий плюс цієї техніки ще й у фізичній активності, що, безперечно, допомагає позбутися руйнівних емоцій.
Вправа глибоке дихання. Ляжте. Проскануйте своє тіло і визначте ті частини, в яких відчувається напруга. Одну руку покладіть на живіт, а іншу на грудну клітку. Повільно вдихніть через ніс животом так, щоб рука піднялася вгору. Грудна клітка повинна піднятися тільки злегка. Затримайте дихання та порахуйте до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Злегка посміхніться, а потім якомога довше видихайте через рот. Під час видиху видавайте шиплячий звук. Повторіть вправу щонайменше 5 разів. У перспективі зможете збільшити час практики глибокого дихання від 5 до 10 хвилин. Після закінчення вправи знову проскануйте своє тіло, щоб побачити, чи залишилася напруга. Після оволодіння цією технікою ви зможете виконувати її в будь-якому положенні тіла. Вправа прогресивна м'язова релаксація. Виконуючи цю вправу, вам необхідно поетапно напружувати різні групи м'язів, затримувати цю напругу. З видихом відпустити напругу і розслабити тіло. Отже, напружте м'язи ніг, стопи, литкові м'язи, сідниці, спину, живіт, руки.
Стисніть кулаки. Напружте шию, м'язи обличчя та голови. Затримайте напругу. З видихом відпустіть. Якщо є потреба, зробіть декілька циклів цієї вправи. Вправа «Безпечне місце». Ця техніка на уяву допоможе вам відволіктися від того, що відбувається зараз. Сядьте або ляжте. Заплющте очі. Зосередьте увагу на своєму тілі та розслабте його. Зробіть глибокий вдих носом і продовжений видих ротом. Спробуйте у своїй уяві відтворити те місце, яке у вас асоціюється з безпекою та комфортом. Це може бути реальний спогад або щось фантастичне. Що ви відчуваєте в цьому місці? Чуєте? Бачите? Уявіть або згадайте усе якомога детальніше. Побудьте там, вберіть у себе цей спокій, комфорт, позитивні переживання та емоції, які пов'язані з цим місцем.
Як відпочити так, щоб не втомитися ще більше? Інтуїтивно ми відчуваємо, що робота та відпочинок – це різний досвід. Робота потребує зусиль, концентрації уваги, витрати фізичної та психічної енергії. Саме це наприкінці дня призводить до відчуття втоми та бажання мати якийсь період, коли гормональний фон, серцевий ритм та інші фізіологічні процеси зможуть повернутися до вихідного рівня. Який відпочинок сприяє відновленню? Більшість справ, які ми виконуємо, можна поділити на такі, які висувають до нас більше та менше вимог. Справи, які не висувають особливих вимог до наших психобіологічних систем, як от полежати на дивані та подивитися телевізор, будуть сприяти відновленню найбільше. Але не все так просто. Пасивний відпочинок корелює з нудьгою та апатією. Дослідження показали, що активності, на які ми витрачаємо мало зусиль, майже або зовсім не впливають на процес відновлення. Після них люди далеко не завжди відчувають, що відпочили та готові до роботи. Також існує припущення, що те, чим саме людина займається у вільний від роботи час, не є настільки принциповим. Дуже важливо, щоб відпочинок дозволяв повністю відволіктися від роботи, розслабитися, сприяв саморозвитку та повертав відчуття контролю за розподілом власного часу. Якщо ви стверджувально можете відповісти на 4 запитання, які ви бачите на екрані, то ваш відпочинок можна вважати повноцінним.
Вміння відволіктися є особливо важливим у напруженні та перенасиченні робочі дні. Активності, які допомагають розслабитися, як от прослуховування музики, прогулянки на природі та тепла ванна, прямо пов'язані з показниками задоволення життям. Також дослідження показали, що досвід медитації або молитви наприкінці дня сприяє відновленню, полегшує втому та покращує якість сну. Сон – це так само період глибокого розслаблення та відновлення. Дорослій людині в середньому важливо спати 7-9 годин на добу. Напружена робота не збільшує тривалість сну, однак погіршує його якість. Чим більш виснаженою є людина, тим гірше вона спить. Спорт та всілякі хобі також можуть допомогти відновитися, а окрім цього сприяють саморозвитку та мають багато супутніх переваг для нашого здоров'я. Заняття спортом сприяють виробленню ендорфінів, посилюють секрецію норадреналіну, серотоніну, дофаміну, що мають ефект антидепресантів. Також інтенсивні вправи дозволяють відволіктися від думок. Кожна криза дає можливість знайти в собі приховані ресурси та можливості, про які ви раніше і не здогадувались. Дійте та зміцнюйте свою внутрішню опору. На цьому в мене все. Дякую за увагу.